З 30 вересня по 5 жовтня цього року на базі Київської державної телерадіокомпанії відбудеться заключний тур 7-го всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Калинові острови 2002», присвяченого 11-й річниці незалежності України. Запрошуємо державні і недержавні телерадіоорганізації взяти участь у творчому змаганні. Телефонуйте 229 44 90, 228 46 54, 226 30 26.
Магнолія ТВ представляє. Телевізійна служба розшуку. Допоможімо дітям.
Вже 10 місяців триває вельми масштабна акція Магнолії ТВ під гаслом «Допоможімо дітям». Проте вона не була б такою, якби нам не допомагали всі означені зараз на екрані організації. І насамперед ви, наші шановні глядачі. Ось і сьогодні ми знову сподіваємося на вашу небайдужість до проблеми зникнення дітей. Тож допоможімо дітям повернутися у рідний дім. Інакше й бути не може.
У місті Брянка, що на Луганщині, пішов, а точніше втік від рідної бабусі Сашко Журавльов. Чому ми так впевнені? А тому, що знаємо, що хлопець це робить не вперше. На вигляд горе-мандрівникові 12 років, зріст 160 см, середньої статури, волосся світло-русяве коротке, очі блакитні. Був одягнений у сіру комбіновану футболку, чорні джинси з жовтими наклейками, старенькі рвані кеди. Тож, якщо ви десь побачите Сашка, пам'ятайте про його безглузду схильність до бродяжництва. Тому спробуйте взяти його за руку і довести до найближчого відділу міліції. А вже там хай телефонують. Код 06443, номери 50390 або 50430. Ці кадри були відзняті у столичній дитячій лікарні номер 5. На ваших екранах трирічна Олечка. Сюди її привела невідома жіночка. Дівчинка блукала у районі заводу «Електронмаш». Звичайно, про себе Оля сказати змогла небагато, хоча й намагалась це зробити.
Она потом уходила, мама, там. И я без мамы была, без папы, и она осталась.
Одна осталась? А с кем ты была перед тем, как ты одна осталась?
А потом я тетя еще шла с папой. Тетя меня утром наверху повезла сюда, и я здесь осталась теперь.
Ми можемо додати, що на момент прибуття до лікарні дівчинка була одягнена в червону сорочку, махрову футболку, зелені трикотажні брюки, червоні босоніжки. Отже, спробуймо разом відшукати батьків малої, тата Сергія та маму Світлану. Час дівчинці повертатися додому. Необхідні контактні номери телефонів на екрані.
В Одесі розшукується Ольга Шевченко. На вигляд дівчині 14-15 років, зріст 150 см, худорлява, волосся світло-русяве довге, може бути розплетеним або заплетеним у багато дрібних косичок, очі блакитні. Була одягнена у червону, що облягає футболку з відкладним комірцем та короткими рукавами, шльопанці на танкетці зі шкіряним верхом та відкритим носком. Батьки та рідні Ольги будуть вам щиро вдячні за будь-яку інформацію щодо її теперішнього місця перебування. Тож згадайте, може, ви вже десь бачили дівчину? У такому разі невідкладно телефонуйте. Код 048, номери 728 71 17 або 223 90 81. На ваших екранах Віктор Попов. Його розшук ведеться на Донбасі. Хлопець утік зі школи-інтернату для розумово відсталих дітей, що робить вже далеко не вперше. На вигляд 16 років, зріст 170 см, середньої статури, волосся темне коротке, очі карі. Був одягнений у зелений з білим светр, біло-чорну тільняшку, сині джинси. Ну що ж, якщо Віктор сам не уявляє всієї безглуздості таких вчинків, про нього маємо попіклуватися ми з вами. Ну не місце йому на вулиці. Це ж очевидно. Тому якщо десь побачите утікача, зробіть спробу привести його до міліції або зателефонуйте. Код 06274, номери 60705 або 60708. Леонід Пац, так він нам назвався, до столичного притулку прибув з Дарницького залізничного вокзалу. Звичайно, не з власної волі. Дуже багато суперечностей ми виявили у бесіді з цим дев'ятирічним хлопчиком. То казав, що він з Житомира, то стверджував, що тільки намагався поїхати до Житомира, де живе його тітка, а сам він киянин і мешкає на масиві Святошин, тобто повна плутанина. Зрозуміло лише одне – у такому юному віці Леонід повинен бути під наглядом рідних. Тому спробуємо остаточно встановити його особу та відшукати його батьків. Необхідні для контакту номери телефонів на екрані.
Нещодавно виповнилося 5 років нашому постійному партнерові, відомій і дуже популярній газеті «День». Ми щиро вітаємо колег з видатною датою і бажаємо їм плідної праці на ниві журналістики та подальших творчих перемог. А також щиро дякуємо за розуміння тієї проблеми, якою ми переймаємося і яку розв'язуємо пліч-опліч. Щастя і успіхів вам як у роботі, так і в житті.
Якщо вашу родину спіткало лихо, зникла дитина, телефонуйте одразу до Магнолії ТВ 251 48 51.